А ви на кого працюєте? На ФБР, на ЦРУ, на міліцію чи на поліцію?
Чесно сказати, задоволений. Вже стало більш порядок в Чернівцях. Стало менше машин паркуватись в неположених місцях. Менше стало людей в неадекватному стані. Ну, ось так я більш задоволений.
Да, задоволена.
А чому?
Наведуть порядок.
Порядок нарешті. На стоянках нема машин. Там, де пішохідні переходи, наприклад, не можна було. Раніше нереально було з коляскою перейти дорогу. Нереально, бо кругом стоять машини. Зараз чистенько, слава Богу.
Поки задоволені, там будемо бачити.
Більш-менш.
Що вам подобається, що ні?
Навіть не знаю, подобається. Ну, стоянки, парковки, менше машин на дорозі. Не подобається, не знаю, от можуть прийти просто і сказати, що хочуть подивитися на наші документи. Ну, це вже раніше такого не було, а зараз можуть, не знаю. А так то більш-менш задоволені.
Ой, задоволені, ви що? Транспорту менше стало, тролейбуси проїжджають культурно і легко подивитися. Отак. А на поліція молодці, поліція і ночі, і днем їздять отако.
Так, задоволена.
А чому?
Ну, роблять порядки.
Ну, що, на вашу думку, треба їм для покращення їхньої діяльності? Можливо, допомога чернівчан?
Звичайно, потрібно завжди допомагати.
А як можуть чернівчани допомогти їм?
Мінятися в кращу сторону. Старатися не забруднювати, старатися не порушувати.
Не знаю ще, не можу сказати, бо з ними не стикалася. Кращий став проїзд автомобілів і автобусів, але так я не можу оцінити. Ну, якби так було і надалі, то би ми, можливо, і війшли в Європу.
Поки що так. Ну, вона працює всього-на-всього там тиждень, але я поки що бачу дуже такий класний, позитивний, ну, якийсь прогрес в плані, не знаю, того ж порядку на вулиці чи з парковкою.
Задоволені.
Так. Чим вона
Я живу у Садгірському районі і навіть до кожного провулку, до кожного куточка, навіть над Прутом доїжджає наша доблесна поліція, честь і хвала їм. Увічливі, толерантні, спілкуються, ведуть превентивну роботу з людьми. Це нова генерація поліції.